Не палю тютюн, не вживаю наркотиків і алкогольних напоїв та веду здоровий спосіб життя. Таким є життєве кредо цих людей. Партії «УДАР» Віталія Кличка з ними по дорозі.
Мы сегодня здесь не только потому, что спортивный дух, здоровый образ жизни – это одно из основных положений программы нашей партии, а еще и потому, что мы сегодня даем сигнал людям, что это хорошо, это прекрасно, когда человек занимается своим здоровьем, когда человек активно участвует в социальной, политической жизни страны, когда он высказывает свою точку зрения. Вот именно поэтому мы сегодня здесь.
У змаганнях брали участь і молоді любителі бігу, і ветерани. Хоча перемогу здобули лише найкращі, задоволення від кросу отримали усі.
Как всем известно, что наш лидер Виталий Кличко чемпион мира по боксу. Поэтому наша партия, он лично, и мы поддерживаем здоровый образ жизни. И наша цель – привлечь побольше детей, людей всех возрастов к занятиям спортом.
Я хочу показать пример молодому поколению, чтобы оно стремилось к лучшему, к развитию, к спорту, чтобы не занималось не тем, чем нужно.
Мені сподобалось, та частіше були б такі змагання, тому що молодь наша зараз дуже полюбляє курити, пити, вживати алкоголь. І я вважаю, що такі от змагання, вони може на щось підштовхнуть нашу молодь, вони почнуть більше займатися спортом і з друзями спілкуватися.
Найспритніші були нагороджені медалями і дипломами. Відзначені були усі учасники забігу.